Слава нашому Господу! Мені хочеться поздоровити всіх з Новим роком. Побажати всім благословіння Господнього, мира, любви, радості, Божій благословені, хто не замужем я благословляю, щоб мали хорошу долю, хто не жонатий я благословляю, році, щоб мали хороших дружин. Хто не має дітей, я благословляю цьому році, що вже держали на руках малюток. Хай Бог благословить нас, брати і сестри, хай на нас Господь утішить, піддержить. Це залежить, як ми молимося, брати і сестри, як ми просимо залежить. Христос, Слово Боже, закликає, просіть і дан буде вам. Стукайте. І вам відчинять. Браті сестри, якщо ми не просимо Господа благословіння, радості, миру, любові, то їм Бог дасть. Просіть і буде дано вам. Я читаю Слово Боже, дуже багато було читаю Слово Божого, де написано. от Луки, 10 раздел, 17 стишка. 70 учеников возвратились с радостью, говоря, Господи, и бесы повинуются нам о Твоем. Он же сказал им, я видел сатану, спадшего с неба, как молнию. Все даю вам власть наступать на змею, скопионов, На всю силу вражню. ніхто не повредить вам. Однако, тому не радуйтеся, що духи вам повинуються, але радуйтеся тому, що імена ваші написані на небесах. Брати, сестри, яке важне слово, ми чаємо писання, учніки Господа Ісуса Христа прийшли з радістю, біси повинується нам о Імені Твоїм. Бєси повинуйся. В, в нас тієї радості, теж ще й немає Тоже. Ми не досіли тієї радості. Що це так, брате сестре? Щоб нам бєси повинувалися, а? щоб нам хвороби повинувалися. У нас немає радості, нема. Ми сидимо поникши, опустивши голови і без, сидимо без всякої надії. Каже, нічого не маємо. Но слово Боже каже, книга Сіфонія, лікуй ще сьогодні, торжествуй Ізраїлю і веселися от всього серця, тому що Бог побідив ворога Твого. Сідя тебе, є, цар Ізраїльва. Брати і сестри, Бог закликав народ Божий і закликає, і сьогодні лікуй народ Божий, лікуй цього вона Торжествуй, тому що ворог побіжнений іменем Господа Ісуса Христа, чий, мій твій славить тебе Господа. Бог відняв жало сатани, забрав, вирвав з нього. Бог забрав і власть смерті, Бог забрав. А ми, християни, мало славим Бога. Мало. Знаєте, коли я так думаю про тих. Роки, які приходиться бачити, друзі дорогі, це дуже відрізняється багато від цього дня християн. Ми людей заселяємо, захочемо йти до духовного крещення, колись не захочували. А були такі зібрання, що як стануть плакати, як стануть ридати, то Бог і крестить Духом Святим. І Бог оздоровляє разом тих молитв. І не можуть стати з колін. Ридання, плач, схлипування великого народу Божого, ридали і плакали. І Бог в тих молитвах і хрестив Духом Святим і оздоровляв. Получається, так як в одній є з книги написано, ті старі люди, які знали старий храм, яке там було благословлення, яка там прибуло слава Господня. Священки не були не цій славі, падали, а новий храм строївся. Молодь радувався, а старші люди ридали, плакали. Коли ще були молоді до собрання, то туди трудно було зайти по-жилому, тому що склонять коліна та молодь, молиться, молиться, і в сторонньому людині коліна заклякнуть, ноги. Стать не може з колін. І втомилися в великих молитв, навіть. а у ридала, плакала. Тоді були сестри, брати, які мали дар видіння, столкування. Зараз немає того, брат, сестри. Радость Сатана украв од народу Божого. Саме основне, що він, йому вдалося зробити. Оце йому вдалося зробити, брат, сестри. Украсти радість від кожної сестри, від кожного брата. І ми не маємо радості. Ми сидимо в собранні, як сова на дощ, і немає радості, по них голові і так далі. Брати і сестри, ми повинні радуватися, як та жінка радувалася, як не висловий Божому, коли загубила драхму. Вона шукала, вона вимітала всі комнати свої вскрізь, а вона йшла. Вона радувалася, вона навіть сусідам говорила людям, і я знайшла загублену драхму, слава нашому Господу. Друзі дорогі, нам треба оглянутися назад. Чому? Тому що раніше Бог так робив. А зараз, брат, і сестри, і захочемо до покаяння, до покаяння, кличемо їх людей, а раніше не було такого навіть. Після молитви, як народ плаче, ридає, люди бігли, плакали, стояли напереді, каялися, ридали і кричали, «І я хочу тієї радості, я хочу тієї, хочу того втішення, брати і сестри. Я знаю, молилися ми одного разу, і Бог на ті молодежі. І як хто попав в поліцай в ту середу, видно, він був засланий. Видно, був він був і засланий. І всі плачуть, рядають після молитви, моляться іншими мовами. А він кричить, що мені робить, що мені робить? Я думаю, що це що за один таке? Що з тобою таке? Що ти так говориш? Я поліцай, мене покрить духом, ціним, що мені робить? Слава Бога, величай Бога, люби Господа, саме маліці вижнуть, зате ти будеш мати життя вічне, зате ти будеш дитям Божим. Одного разу бачу зібрані одному, він сидить знов, приходжу до нього. Ну, як твоє життя? З мене миліці вигнали, я віруючий, я славлю Бога. Брати, і сестри, такі колись приходили служіння, а зараз. Ми, як обмити, з цієї зими, цієї, знаєте, як мороза, як хтось нас обляв водою, і ми сидимо у уникші і поникші. І ми читаємо ще чорно писання, Господь бачить учнів, що вони радулися, що віси повнуються. Дійсно, сестри, велика радість, коли сатана виходить з душі, коли сатана залишає життя, Людину і вона радується. Вона величає Бога. Потім вона славить Господа. Сатна залишила, прийшла радість, прийшла побіда, прийшла утіха. Сатна мене залишив. Більше не буде мучити мене, брати сестри. Сьогодні сатана тактику більшу має. Я бачив сатану спадщи з неба як блискавку. Христос сказав. І думаєте, що він тоді впав з неба і нічого не робить? Зараз він робить в усяких церквах народа Божого. Брати сестри, сьогодні його праця проходить, Він забирає радість, він забирає надію, він забирає утіху в Господі Ісусі Христі. А що Христос каже, радуйтеся, радуйтеся, що ваші імена записані на небесах. Брати сестри, яка то радість є, коли думаєш. Я маю життя вічне. знаєте, Колись молодь, хоч преслідували, виганяли, страхували, судили. Але на те ніхто не обращав навіть уваги. Судили, судять брата, сестру, сестер, ніхто не обращав німання. Як йшли в собрання, так йдуть. У нас з'явилася корона, і собрання змили, як водою, не стало людей. Брати і сестри, що це означає, а? То, що в нас немає надії ніякої на Господа. Ми не держимося руками за руки Ісуса Христа, брати і сестри, ми не, не держимося, друзі. Ми боїмося, хто зна чого. Сатани боїмося і який властує своєю хворобою на народом Божим. Ми повинні, брати і сестри, дивитися на слово Боже, де Христос каже Радуйтеся, утішайтеся, щоб ваші імена зависли на псах. Яка то довшана рада, братесете, коли я цю жизненну дорогу закінчу, а ми всі закінчимо її, всі. від жінки може помирати. Рожденний, кожен, кожен із нас, сестри, заб'ють у той ящик. І ми понесуть на указане місце кожен з нас, про сестри. Але ми, народ Божий, повинні славити Господа. Я маю життя вічне в Господі Ісусі Христі. Там буде нове тіло в мене, там може, буде нове дихання, там буде вічна радість, там вже не буде спокус, там не буде гора, біди, там не буде сльоз, там буде вічна радість. Слава нашому Господу! Брати сестри, ми повинні бачити, і Христос закликає нас, щоб ми радувалися в Господі. Спішили йти до Господа в молитвах наших, в моленні наших. А буває, сестри, що й нема молитви. Де то вшла молитва? У сестер, братів. П'ять слів сказала, чи... і взагалі не сказала, чи не сказав все, уста мовчать. Сатна на, наоборот радується. От я вже його зв'язав. От я вже її зв'язав добре. Замукав, почепив на її уста, на її губи закрив і не може молитися. Брати і сестри, ми повинні дивитися за собою. Ми, ми повинні наблюдати за собою. Боги ми присутствуємо чи ні. Бог з нами, Чи ми так далеко від Господа, і сестри. Новий рік прийшов. І ми не знаємо, що він принесе нам. Не знаємо. І ми повинні умиляти Господа, щоб Бог дав, як прийде весна, хорошу погоду, щоб дав хороші дощі вовремя, щоб були нас на городях в рожаї, в полях, щоб ми мали що їсти, вже треба молитися, брат, сестри, зарані молитися. Зарані треба тим молитви складати в Господа там, у престолах. Щоб було це благословення, щоб ми мали хліб, щоб ми мали до хліба, щоб ми, ми все мали, щоб ми бачили городи наші гарні, прекрасні. друзі, є? Скільки ми повинні більше славити Господа, а ми мало слава Господу. Знаєте, є такі страни, що взагалі нема дождя, буває, по 9 по 8 місяців. Як страдають? Як страдають, а ми маємо воду до сита. Яку хочеш, маємо воду. Маємо який хоч хліб. Знаєте, коли зайдеш в хлібний магазин, я щось часом і хвилююся, хочеться плакати. Я був радий кусочок хліба побачити і вкинути в рот, а його немає. А зайдеш там, який хоч хліб, який хоч випечки. Булочки, яке як хоч, і думаю, Господи, хто так подумав, що таке буде багатство на нашій е, е, рідній Україні? Хто так думав, друзі та От що. колись мій батько крепко голодував, і я разом і місяці сім'я з'яв. А було через Ісус сказав, син мій, я пам'ятаю малим, а помню, будеш їсти хліб досити. А Він каже, коли таке буде? Коли таке вже настане? що досити хліб буду їсти. Брати і сестри, як наш Бог благословляє, ми просто не замічаємо того всього. Просто кажуть, що так треба, так воно буде, так є, так прийшло до нас. Брати, і сестри, рука Господня, сім'ї нашого Господа Ісуса Христа, який Бог любить нас. Який Бог нас благословляє. Хоч ми його малом славимо, а Він нас любить, брати сестри. І Бог каже, любов'ю вічною я возлюбив тебе і просив своє благовління. Хоча ми не так, хоча ми скривимо дороги наші, робимо кривими, і так далі, і так далі. А Бог тебе любить. А Бог тебе любить. Брати, сестри, слава нашому Господу. Будемо молитися, щоб нас Бог благословив щоб Бог благословив і цю зиму, яка ще перед нами, брат, сестри, ще два місяці треба пережити зими. Не знаю, яка буде. Ми бачимо вже народ поч... Бог почув народа Божа молитви, де нема газу, де нема світла. Одна Я говорила жінка одного села. Дев'ять місяців в нас нема світла. Браті, сестри молити Господа, щоб Бог і зиму дав ще теплу, щоб ці люди не страдали, не мучили, не мерзли, щоб вороги нашої країни не сміялися, що вони замерзають від голода і від холода. Брати, і сестри, є за що славить Бога, є за, що молиться Бога, а наші уста сатана замикає. І хоче, щоб ти не славив Бога, щоб ти не славила Бога. Радуйтеся, радуйтеся, що ваші імена записані на небесах. А як знати, що твоє ім'я записане на небесах? Оце важливо. А чи ні? Ви в цьому інтересуєтеся, чи, чи вже взагалі ми не інтересуємося? Як знати, що ім'я Твоє записане на небесах? Не я, сестри. Як знати, по чому ми, ми взаємо? Ну, можна сказати, що мірив Господа Ісуса Христа, ми давали йому обітницю там на ріці, сестри, обіщання, там на річці, це зона була кладбища, де ми обіщали служити Богу. То, то була річка кладбища. Ми хоронили свого старого ветхого Адама, а воскресали для нового життя. Ми ми власне свячені. Ми оправдаємо Богом, брати і сестри. Ми любимо Господа чи ні. Якщо любимо Господа, хочеться молитися, хочеться співати, хочеться радіти Господі. Брати і сестри, одну, я читав книгу історію християн. Одну молоду дівчину вели вже на страту. І вона сміється, вона радується. І палач питає, слухай, чого ти радуйся? Що ти така радуйся? Я радуйся, я знаю, що зараз буде зустріч з Христом моїм. Скоріше свершає цю працю свою. Я радуюся, брати сестри, У нас є Брати сестри, чому ми так далекі від Господа стали? Садна шнурком своїм закрутив горло, і нам із шиї і веде нас далі. У ту пресподню, де нема радості, де нема мира, де любви. І веде на, на своїми арканами далі і далі від Бога. Брати, сестри. Ми давайте проти самого саме твердо вірю. І написано, священному Писанні, я вам даю власть, чуєте? Наступати на змію, на скапіону, на всю вражеську силу. Сестра, брате, ти маєш власть, чуєш? Наступати на нього, не відступати. От що, не розбігатися в собранні, як миші, порозбігалися і не стало, бо якась корона переприйшла, брати сестри, а наступати на ражу силу. І коли ми будемо наступати, наступати, Він буде відступати. Ворог буде втікати на нас, брати і сестри. І Господь нас обмінно благословить. Я знаю, ж церкву, яка молодіжанська, ми там молилися за сіріння. 24 роки молилися. прийшла ця Слатницька хвороба, корона. Сказали, молити не треба, не можна. Ми не будемо молитися, вже молитва закінчається. Ну що, другий просвітр захворів, що дихав, дихав подушкою кислорода в лікарні. Перший просвіті захворів. Багато похворіли. І багато помирали, брати і сестри, аби взивали до Господа краще. Хіба там була б та корона, коронавіру, брати і сестри, хіба там вона була б? Мене окружали багато людей, різних людей з усієї Європи. До мене вона не вчепилася. Брати і сестри, одне радость, щоб нас Господь не покидав. Щоб ми не сиділи, як у драм в на показусі. І дивилися, що хто скаже, що хто буде говорити, як то буде співати, брасестри. Щоб ми знали, що на цьому місці є живий Господь. Амінь. І Він дивиться на твоє серце. Він дивиться твій розум. Він знає, що ти хочеш. Він знає, яка в тебе потреба. Він знає, яка в тебе хвороба, Він знає, що тобі дати. Він все знає, брацестри. І є на цьому місці Господь. Є. Він, він, він хоче, щоб ти його славила, щоб відкрою уста написано. Я наповню. возови до мене. І я відвечу тобі. Брати сестри, а сьогодні скільки проблем, нужд. Пачками таблеток несуть аптек. А де Бог наш? Де? Де Бог наш, друзі, другі? Як одного все треба робити операцію срочно, а він з Германії. А що мой Бог умер? Скажіть, будь ласка, ну хто скаже, що Бог умер? Так він знає мою нужду. Він срочна операція, аж тому умер, і Бог ізцілив його присестю. Аллилуйя, слава нашому, Господу. Був такий єпископ Армін в Германії. І він вначалі дуже поступав жорстоко з нашими вірущими з України. Дуже жорстоко. Він не хотів бачити навіть. Прийшов той сліпий Олексій, він був в нашому церкві, сліпий Олексій. Приїхав в аеропорт, виймає гроші, нате, Купіть йому білет обратний, відправте його. І я, коли приїхав в Германію, Господь каже, скажи йому слово, якщо не покається, зніму його з ліця землі. Єпископ, брати сестри. Я зустрічаю одного брата з його церкви і кажу, як мені зустрітися з Арміном, скажи. Я скажу йому. Другий день встречаю його. Ну що сказав? Я сказав, але ну, він сказав, я не хочу зустрічатися. Знову я другого брата кажу, я хочу зустрітися з Арміном. У мене є слово від Господа йому сказати. А він каже, він сказав, що я навіть втечу від нього. І Господь каже, він зійде з цієї землі і йде в Проїсподню. І що ви думаєте, незадовго напав рак легенів і зійшов з цієї землі в Роспоні. Брат-сестри, наш Бог є огонь поїдаючий. Він є Бог і люблющий, і огонь поїдаючий, брат сестри. Тому ми повинні мати страх перед Господом на всякому місці, де ноги наші стоять. Де ми ходимо, щоб ми сідали, славили Господа, призивали його, яка скорбі, печаль, призвай ім'я Господа, скоріше йди до Бога. Возведення день скорбі. Я тебе і збавлю, а ти мене прославиш. Ми цього слово навіть не знаємо, навіть не впотребляємо в життя наше, возовиде мене день скорбі. Я ізбалюю тебе, а ти мене прослав. Брати, і сестри, як треба нам сьогодні поправити наші світильники, щоб вони не коптіли як-небудь, а може і погасли, а щоб вони горіли ярко, щоб Господь дивився на подвиг душі своєї, на кожну сестру, на кожного брата з задоволенням. Мені хочеться послання Господа. Вам хочеться послання Господа, чи ні? А? Открой уста, я наповнюю. Це Бог говорить до тебе, сестра, до тебе, брате. Помолися. Йому слава. Амінь.